Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам.
На початку нашої розмови попрошу аудиторію бути активними під цим інтерв'ю. Це означає ваші лайки і коментарі. Отже, президент Володимир Зеленський прибув із візитом в США, де він має намір представити план перемоги президенту країни Джо Байдену, а також іншим лідерам країн-партнерів. Глава держави вже відвідав Скрентонський армійський боєприпасний завод, де виробляють складові частини артилерійських і мінометних снарядів. Що сказав президент там? Цитую: «Ми дуже раді мати таких партнерів. Звичайно, ми розуміємо, що США допомагали нам із самого початку повномасштабного вторгнення, і ми розраховуємо на подальшу підтримку. Дякую президенту Байдену, Конгресу США та всім працівникам таких заводів», сказав Володимир Зеленський. Раніше також президент заявляв, що якщо президент США Джо Байден відкине план перемоги Україні, доведеться й надалі жити за планом Б. Але це жахливий висновок, який означатиме, що Америка не хоче української перемоги. Також вже президент сказав, будучи в Сполучених Штатах, що потрібно не втрачати час, оскільки наступні кілька місяців стануть вирішальними у війні Росії проти України. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, що має відбутися на зустрічі президентів США та України і, власне, яких рішень ми очікуємо, що означають слова президента про те, що наступні кілька місяців стануть вирішальними?
Почну з кінця. Чому наступні кілька місяців стануть вирішальними? Я би сказав, що взагалі вирішальною стане, ну, кінець осені і зима. Путін поганий стратег, але все ж таки будує стратегії. Да? І Путін думає, що Україну можна зламати. Зламати і на лінії фронту там під Покровськом, щоб вони взяли там залишки, те, що ще контролюємо ми з Донецької області. Да? І це якби, і плюс вони думають, що вони нас зламають блекаутами, що зараз вони повибивають критичну інфраструктуру, що у нас вже фактично третини її немає, да, що от зараз ще там дожмуть, і Україна посипеться. Посипеться фронт, посипеться суспільство, і ми не зможемо, ну, продовжувати війну. Фактично ми будемо в стані такому, ну, перед капітуляцією. Так? На це Путін і сподівається. Тому натиск буде шалений, і це ми мусимо розуміти. Коли Путін зрозуміє, що ми вистояли, а це ясно, що може бути, ну, початок весни, ну, кінець лютого, скажімо так, умовно, якраз третя річниця Великої війни буде, да, там 24 лютого, і от десь тоді буде вже очевидно, ага, встояли ми чи ні. І раз ми встоїмо, то стане вже очевидно всім, що ну, війною там ну, на полі бою і, скажімо, бомбардуваннями нашої інфраструктури Росія війну не виграє. Коли це стане очевидне навіть Путіну, то тоді вже Росія буде робити вперше і впевнені кроки до перемовин для того, щоб якось війну, ну, як мінімум, заморозити. От, власне, тому про це, мабуть, говорять, і це хтось зміг пояснити Зеленському, і тепер Зеленський цим же ж каже. Да, до кінця лютого, до початку березня це будуть найскладніші місяці. Що Зеленський мусить сказати? Да, він їде з якимсь уявним планом, причому планів два. Один план це ж, власне, план миру, ну, або план, скажімо, щоб змусити Росію до миру, да, там, змушення Росії до миру. Це план: дайте зброї різної, гарної, да, дайте зброю прикривати основні міста, прикривати інфраструктуру, дайте зброю атакамси, щоб штормшеди били там на 300, а потім вже зараз говорять не по 300, а про 700 кілометрів, щоб ми могли далі аеродроми вражати, от, щоб Росія нас не закидувала кабами. І окремо, ну, і там фактично план, це, мабуть, я так думаю, що перелік там всього необхідного, що мусять зробити там військову допомогу, плюс політичну допомогу. Адже ні для кого не секрет, що от глобальний південь носяться з глобальним півднем, от глобальний південь хоче, є план у Китая, у Індії, є план у Бразилії, як нам все-таки вийти з цієї війни. Та це ж все елементарно, просто на поверхні лежить. Якщо зараз Китай, Індія і Туреччина, ці три країни купують 75% всієї нафти російської. І якщо вони перестають купувати її, кажуть, ну все, ми не купуємо, тому що ви агресори, не будемо торгувати з агресорами. Росія здувається, тому що у них кінчаються гроші платить там, от зараз платить з федерального бюджету, того ж платить 800 тисяч за контракт. У них зараз 800 тисяч за вкладення контракту платять з федерального бюджету і з місцевих там до 2 мільйонів вже в Москві, в Пітері платять. То розуміємо, що, ну, цих грошей просто не буде. А як платить за поранення, а гробові платить? Цих грошей не буде. Не буде грошей нафтових, це 40% всього російського бюджету. Ну, там нафта і газ дають. 40% всього бюджету. Якщо цих грошей не буде, все.
Війна закінчиться. Тобто, і ми розуміємо, що китайці лукавлять, да, і що і Індія лукавить, що вони насправді, особливо Китай як лідер авторитарного світу, ну, країни, де авторитаризм, вони роблять із себе миротворців, а насправді такими нема, тому що вони якраз можуть натиснути на Росію, а Сполучені Штати жодним чином не впливають на політику Росії. Ну, я не знаю, які там загрози може там Байден, що він мусить сказати Путіну, щоб Путін сказав: ой-ой, все, все, здаюсь, вивожу війська на кордони 91-го року, або хоча б там на лінію розмежування станом там на 23 лютого 22 року. Десь, очевидно, так. Тобто Зеленський хоче вимагати, щоб тисли політично, там, тобто, щоб Штати тисли на Індію, Китай, Китай тис на Росіюшку, да? Щоб тисли, щоб давали більше зброї, щоб ми були врівноважені, і ми просто відіб'ємо і покажемо Путіну його місце, да? Там якоюсь грязною тряпкою по морді Путіну. Ну, от і все. Власне, це одне. А друге, це є другий план, план мирного саміту, да? Тому що ну, перший саміт був очевидно невдалий, він для всіх. Да, приїхали понад 100 лідерів, і що, про що домовились? Домовились домовлятись далі, да? Ну, тобто ні о чому. І тому зараз цей план у Зеленського є. Скажімо, ще перевага, що Зеленського може хоч частково щось вийти. Це може вийти тому, що, да, кажуть, Байден кульгава качка. У них це термін американський, який означає, що після 5 листопада вже ще він буде 2,5 місяці президентом Байден, проте до нього будуть мало прислухатися, тому що вже ми знатимемо, хто буде наступний президент. Ну, я сподіваюся, що це буде Каміла. От, але між тим. Але з іншого боку, це ж якраз і дозволяє Байдену зробити заяви, ну, типа, як ото старий ще совєтський анекдот, там, типа, про дедушку, який кинув в райком гранату, там, типа, дедушка старий, йому все равно, да? Так і тут, дедушка старий, йому все равно, він може зробити заяву, він може напідписувати, по-перше, все, що можна нам дати, багато і всього. А друге, він може зробити заяву, що давайте все-таки Україну побачимо в НАТО. Цього дуже хоче Зеленський. Проте, отут якраз починаються слабкі місця Зеленського. Тому що в НАТО не тільки Сполучені Штати. Да, у них основна партія в цьому оркестрі, але все-таки не єдина.
От, це перше. НАТО – це не тільки військовий, а й політичний союз, де мусять кожна країна, яка приходить туди, мусить довести, що вона демократична країна, а не як у нас. В демократіях не закривають телеканали, не викидують там от прямий, там з єдиних новин, там прямий, п'ятий, що там, еспресо. Навіть Суспільне вони зараз викинули. Там немає ну, авторитарних моделей поведінки. Там елементарно є діалог, комунікація з громадянським суспільством. А тут у нас українці знову самі принижені. Перед війною нам казали, ні-ні-ні, ні, верні, вже після війни казали, та ми ж не ми знали, що ворог нападе, але нікому не казали, щоб не допустити паніки, бо ну всі ж знають, що українці тут що запанікували там. І тому ми, не довіряючи українцям, влада сама заявляє, ми вам не довіряємо, того ми вас дурили. Ну, типа вимушено. Як дурять маленьких дітей. Ну, ви ж маленькі діти, ми вас дуримо. І зараз влада їде, Зеленський їде показувати план Байдену, потім ще там комусь, а потім, типа, українці, маленькі, мої маленькі українці, я вам потім розкажу там, що можна, а то ж вам теж не можна всього розказувати. Це приниження власного народу, коли з ним не хочуть спілкуватися. І це не є європейський метод. І нам скажуть, куди їх брати в НАТО? Володимир Олександрович, яке НАТО, як ви не спілкуєтесь зі своїм суспільством? Вам ще рано, ви ще не зріла влада там. От, і в НАТО так там, альо, що мені в НАТО, так не проходить. І нарешті останнє. Ну, Зеленський не вміє спілкуватися. Його манера вести переговори така трошки, ну, знову що то, альо, що мені в НАТО, да, таке трошки хамовита, а так не працює. Тому я думаю, що, ну, якщо він не наступить на горло власній пісні, я це про Зеленського, не стримає себе, не почне говорити в режимі, ну, не те, що там от прям на колінах просить і руки цілувати, да, з гідністю говорити треба, з гідністю, да, знати, що ми все-таки, ми нація, яка зараз стоїть за весь світ. Але щоб не було, як в тому анекдоті, знаєте, як там, типа, на весіллі зять побив тестя. Чому? Тому що тесть обіцяв трикімнатну квартиру, а дав ключі від однокімнатної. Ну, зятьок і побив тестя, що ж ти гад так? Так, щоб от в ролі такого зятя не виступав Зеленський. Треба дякувати за те, що нам дали. Нам Сполучені Штати дали дуже багато. Менше, можливо, чим нам хотілося, але треба дякувати за те. Ну, десь так.
Пане Вікторе, є думка про те, що, мовляв, це абсолютно нормально, що президент не показує поки план народові, суспільству. Це так, як було із початком Курської операції, про яку мало хто знав, дуже обмежене коло людей. Можливо, це і правильно. От бачите, якщо подивитися на Курську операцію, то зрештою є успіхи і є результати. Там ми ж не знаємо докладно, про що цей план. Можливо, там є якісь там секретні пункти, про які мають знати лише там лідери, обмежене коло осіб.
Ну, давайте дивитися так. Да, є щось в плану, ви скажіть, що от є щось те, що ми можемо розказати, а ось є те, що не можемо. Саме головне, що треба знати, от, ну, вони великий план, там може 100-500 пунктів. Ви скажіть головне, концептуальне. От ми як громадська аналітична інституція подаємо дуже часто заявки донорам, ну, з проханням профінансувати. Да? У донора якісь пріоритети, ми подаємо заявки. То останнім часом донор, щоб не заморачуватися, подають неповну, ну, просять, ви не подавайте заявку, ви напишіть на двох сторіночках концепцію, дві сторінки. А потім, якщо ми скажемо, да, це прийнято для нас, ви будете писати потім розгорнуту вже проєктну заявку там на сторінок 20. То що хотілося б від Зеленського, Володимир Олександрович, покажіть концепт цього вашого великого плану. Наприклад, для мене саме головне очевидне. Ви збираєтесь домовлятися з Путіним чи ні? Перемовини будуть? Якщо будуть, то головна умова – ми погоджуємося на втрату території, чи ми будемо все-таки для нас очевидно, що вихід на кордони 91-го року. Ми погоджуємося, наприклад, що ну, Росія вимагає, щоб ми були, у нас був нейтральний статус, що ми не вступаємо в НАТО. Ми з цим погоджуємося чи не погоджуємося? Да? Там, типу, от основні там лінії. І якщо б він сказав, що, друзі мої, план дуже засекречений, там, тому що ми в плані там написано, скільки конкретно нам пушек, танків, і тому Віктору і Ангеліні про це знати рано, це свого часу дізнаєтесь, так? Але, типа, я вам кажу, там, шановні мої, що ми там, поки не вийдемо там, на руїни розвалені там, Керченського мосту, ніяких переговорів з Росією не буде. Або переговори будуть тільки на умовах, що ви відходите, ми можемо там дати вам коридор, перестати стріляти, але ви там протягом там, 3 тижнів повинні вбратися отсюда. От, наприклад, це основа плану, це концепція плану. І ніяких там нам Путін не нав'яже, куди нам вступати, ми дорослі, ми самі знаємо, куди нам вступати, в НАТО, в Євросоюз, там ще кудись, там, типа, і Путіну до цього не має бути діла. І там він би сказав, поняли, шановні українці, оце от головні два пункти, ми от від них танцюємо, а все решта чекайте, чекайте, свого часу дізнаєтесь. І я би сказав, о, Володимир Олександрович думає те, що і я.
Значить, все правильно, можна делегувати його туди на перемовини. Зараз він розкаже цей величезний великий план союзникам, потім в Росії там прочитають цей план і скажуть: йо-моє, чого ж ми раніше не знали нічого про цей план? Тепер, звісно ж, ми соглашаємося. Да? От, щось десь так. Всі виходять, аналітики, я думаю, з базового, ну, як на мене, основне базове припущення, як людини, яка знає добре військову і політичну історію, що у всіх війнах суспільства втомлюються. Втома і у нас, і у росіян. Умовно, я, щоб на пальцях розказати, я завжди розказую, що уявіть, що ми оце зараз в боксі, і у нас десь восьмий раунд з 12, да? То ми бачили, який Кличко, як він там Повєткіна по рінгу розносив свого часу. Це була славна битва, коли ну, менше Володя Кличко, там Повєткіна того там просто розмазував по рінгу. От, але в восьмому рангі вони вже друг на другі висіли, а в 12-му хекали обоє так. І видно було, що да, Кличко перемагає, але що Кличку теж ой-ой-ой, такий підпухший там і вже там десь і брови підбиті, і все. Тобто, ну, нелегко. Так і нам треба. Нам зараз дуже важко, але треба розуміти, що супостату теж не легше. От, у нього теж все пливе і сипеться. Так що десь так.
Пане Вікторе, так говорить, схоже, по суті, і Кирило Буданов, керівник української розвідки, що це брак ресурсів Росія особливо відчує влітку у 2025 році.
Да.
До цього часу нам треба протриматися, як мінімум. Тим не менш, стосовно рішень, які можуть бути невдовзі, так, за океану, про надання Україні можливості бити західною зброєю по тилам Росії. Так ось, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі закликав уже навіть США дати зелене світло Україні на удари по цілях на території Росії. На його думку, зараз саме час виявити таку певну сміливість. Це критичний час для сміливості, терпіння та стійкості від імені союзників, які підтримують Україну. Ось так він каже. Очевидно, що звертаючись до Білого дому, який досі стурбований ризиками застосування Storm Shadow для ударів по Росії. І також у неділю, 22 вересня, в Вашингтоні президент Байден відповів, що не прийняв рішення щодо дозволу Україні використовувати далекобійну зброю по Росії. Журналіст запитав у нього, чи є вже рішення, на що той коротко відповів «ні». Пане Вікторе, це ні для публічного простору, для нас з вами, чи це ні серйозно, яке потрібно сприймати, і навряд воно буде переглянути це рішення, принаймні до виборів?
От і для мене це загадка. Було б непогано, було б найбільшим подарунком Україні, якби з цього візиту Зеленський привіз це рішення. Проте, якщо цього не станеться, я думаю, що це питання просто відкладеться до умовно 6 листопада. Да? 5-го пройдуть вибори, 6-го все стане зрозуміло, і, наприклад, 7-го Байден оголосить це рішення. Тим більше, що 7 листопада це колишнє імперське свято, День Великої Октябрьської соціалістичної революції, воно було б якраз доцільно, доречно, щоб ми їх привітались, як у них в Росії ж є приказка, день 7 ноября, красный день календаря. От їм зробить красный день календаря. Це було б непогано, щоб ми жахнули по їхнім аеродромам. Тобто, я думаю, що рішення рано чи пізно буде прийняте, але, скоріш за все, буде пізніше. Якщо ми з вами в прогнозах помилимося і Зеленський привезе це, скажімо, там ще в кінці вересня, то це буде вау. Ну, це буде щось вау-вау. Принаймні, громадська думка до того доростає. Єдине, що їх стримує, дійсно вибори. І тут Байден думає, може, по принципу «не навреди». Там Каміла в трьох-чотирьох там провідних штатах зараз в плюсах, да, там в Пенсильванії, в Іллінойсі, в Неваді, в Вісконсині. І там, якщо дасть Бог так буде і далі, то буде перемога в тих штатах, і вони якби не спішать на всякий случай, щоб не спугнути. От, ну, ми тут треба ставити, ну, трошки, да, і мене хочеться зуби стерти від, ну, з пересердя, да, от, але, ну, десь треба і розуміння включати, я думаю, так. Да.
Угу. Пане Вікторе, цікава ваша думка. Ось повідомляють про те, що у російському Плесецьку під час випробувань вибухнула міжконтинентальна ракета «Сармат», повідомили осінт-аналітики, оприлюднивши супутникові знімки.
Читав.
Зараз ми їх побачимо на екрані. На них видно велику воронку в Плесецьку, а також є дані про польоти американських літаків-розвідників, про цю ситуацію. Говориться про те, що ракета вибухнула нібито в шахті, знищивши випробовувальний полігон. Пожежу в районі полігону зафіксували супутники, повідомили експерти. Це як? Це означає, що в них, знаєте, їхня ядерна дубинка вибухає ж в їхніх руках. Тут цікавий цей момент. Звісно ж таки, офіційно навряд чи хтось про це скаже в Міністерстві оборони. Але додатково до цього Вашингтон-Пост якраз напередодні написав, що у Кремлі зростає усвідомлення того, що Захід не піддається вже ядерним погрозам, і Путін шукає нові способи змусити дотримуватися своїх червоних ліній. І тоді, пам'ятаєте, що на початку вересня Путін попередив, що якщо Захід схвалить удари України вглиб Росії, це означатиме, що Москва перебуває у стані війни з НАТО. Тоді кинулися брязкати ядерною зброєю. Однак, як пише видання, всередині Кремля зростає розуміння того, що повторне використання ядерної погрози починає втрачати свою силу та актуальність. До чого може вдатися Кремль через це? І що означає, що в них от такий провалився тест з їхньою ядерною ракетою?
Ну, те, що тест провалився, може нічого не означати. Такі бувають запуски невдалі в тих самих Сполучених Штатах. У них он космонавти зависли в космосі. Да? Технічні невдачі бувають і у Ілона Маска, та в кого завгодно. У китайців он був, у Індії були проблеми. Да, звичайно, нам хочеться сказати: о, ну ми ж так і знали, що русські там рукожопи, да, що там, типа, ну я навіть стібався, що там, ну, коли можна сказати, що хто більший герой, Гагарін чи Корольов? Той, хто полетів в космос, чи той, хто запустив космос? Бо можна сказати, що Корольов спочатку запустив білку і стрілку, а потім русского парня, да, запустив. І у нього вийшло. А коли русські пробують самі, у них нічого не виходить. Ну, стібатися з противника потрібно, але якось десь в глибині душі треба розуміти, що ну, а наступний пуск у них може вийти вдалим. Таке теж буває. От, будемо сподіватися, що у них проблема, що у них не вистачає якихось там запчастин, які вони можуть, і технологій, які вони можуть взяти тільки на Заході. Захід зараз заморозив, і тому росіянам важче щось таке робити, не маючи передових західних технологій. Проте, що стосується самої ядерної доктрини, я завжди говорив і говорю, зажата в куток криса Путін може кинути ядерну бомбу. Проте це буде точно не зараз. І друге, да, вже ніхто не боїться ядерного шантажу. Я думаю, що Путін не ризикне приміняти тактичну ядерну зброю з огляду навіть на Китай, тому що для Китаю це погана перспектива. Китай таку авантюру б не підтримав. От, а з огляду на те, що він найбільший союзник Росії і Росія від нього залежна, ой-ой-ой, <coughs> то на це росіянцям доводиться <clears throat> зважати. Так що я думаю, що було б дуже класно, от взагалі показово. Путін каже, ми будемо вважати, що це війна з НАТО. І от нам якраз би б хорошо, там, типа, туди кудись <coughs> подалі на 700 кілометрів пульнуть і сказати: ну що, Путін, і що? Ну і що ти зробиш? Да, війна з НАТО, ну і чим ти відповісиш? І нічим відповісти, тому що всі козирі вже на столі, і в рукаві у них остався тільки один джокер – ядерна зброя.
І про наш джокер, і, скажімо так, наші переваги і бонуси. Десантники прорвали ще одну ділянку на кордоні з Російською Федерацією.
Да.
Відповідне відео опублікували в соцмережах, а саме підрозділ 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області Росії. На відео, яке ви зараз бачите, зафіксовано пророблення проходів в інженерних загородженнях, захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої в прикордонній смузі, де танкісти ДШВ розбирають опорний пункт противника. Пане Вікторе, ваш прогноз по Курську. От стосовно ситуації, що кажуть, зокрема, в Міністерстві закордонних справ Росії, що, мовляв, ми на ваш мирний саміт не приїдемо, нас це не влаштовує, але ми від військово-політичного шляху врегулювання ситуації щось там не відмовлялися, чи як там називається. Однак давайте враховувати ситуацію на землі. А як її враховувати, якщо у них там курська операція? Вони що, готові обмінювати території? Чи як ви це можете прокоментувати?
Ну, станом на зараз ми ж домовились, що ні. Як би не хотів Зеленський миру десь до кінця року, <coughs> його не буде. Він буде, ми ж вже говорили, на початку березня. Проте нам необхідно все-таки південніше Сейму, Глушкова забирати, Тьоткіна. Тоді Сейм для наших стане таким собі флангом. Флангом, і це буде перевага, і будуть території, ну, в тому числі на обмін. Да, десь так.
Пане Вікторе, так само стосовно звільнень в кадрових якихось чисток в Міністерстві оборони Російської Федерації і те, що не можуть ніяк відновити контроль в частині Курської області росіяни, і плюс додатково те, що ми бачили, як ЗСУ гатять по складам боєприпасів у Росії активно. Якісь політичні наслідки будуть цього звільнення, перестановки, як ви думаєте?
Ну, у них постійно шукають політичних стрілочників, знаходять, відсторонюють. Там взагалі колода ця військових тасується постійно, і постійно це і буде. Причому, і як у нас от Зеленський вижав Залужного і класний генерал, таке саме відбуватиметься і на Росії. Будуть тільки ті, які готові казати: я Вольгер коменданте, да, слушаюсь.
Почула вас.
Тільки так.
Спасибі. Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, з нами був на зв'язку. Друзі, обов'язково підпишіться, якщо не встигли, і прокоментуйте це інтерв'ю. Бережіть себе і до зустрічі.